Чи правильно ви розумієте правила на круговому перехресті? Знайдіть правильну відповідь. Ласкаво просимо на канал Задачі з ПДР. Тут ми розбираємо цікаві ситуації на дорогах, які допоможуть вам бути більш уважним за кермом. Завдання. До кругового перехрестя одночасно під'їжджають 4 авто – синє, жовте, біле і червоне. У синього та жовтого авто головна дорога. В якому порядку автомобілі проїдуть перехрестя? Оберіть один із варіантів. Варіант А. Жовте, синє, біле, червоне. Варіант Б. Синє, жовте, біле, червоне. Варіант В. Синє авто, біле, жовте і червоне. І варіант Г. Жовте, біле, синє, червоне. Поставте відео на паузу і напишіть свою відповідь у коментарях. А тепер давайте розберемо ситуацію. Синє авто та жовте авто мають головну дорогу, але синє авто повинно поступитися місцем жовтому авто, оскільки жовте рухається з правого боку для синього. За правилами дорожнього руху, транспорт, що рухається з правого боку, має перевагу на перехресті, навіть якщо обидва авто мають головну дорогу. Отже, жовте авто проїде першим, синє авто поступиться місце жовтому і проїде після нього. Біле і червоне авто заїжджають не з головної дороги, тому вони поїдуть після синього та жовтого. Правильна відповідь А. Жовте авто, синє, біле і червоне. Вітаю всіх, хто відповів правильно. Не забувайте підписуватися на канал Задачі з ПДР, щоб бути завжди в курсі актуальних правил дорожнього руху та безпечно їздити на дорогах.